Вітаю вас на уроці математики, діти! Та тема нашого уроку сьогодні – рівняння та знаходження невідомого множника у рівнянні. Сьогодні на уроці ми згадаємо компоненти при множенні, повторимо, що таке рівняння, навчимося розв'язувати рівняння та повторимо, як розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Та спершу, дітки, давайте згадаємо, що таке рівняння. Рівняння – це рівність з невідомим числом, яке потрібно знайти. І давайте серед даних записів знайдемо ті записи, які не відносяться до рівнянь. Правильно, дітки, серед цих записів є нерівності. Отже, вираз десять мінус х більше шести не може бути рівнянням. А які ще? Так. І також серед цих записів є числові вирази, тобто такі, що не містять букви. Тому запис чотири розділити на два дорівнює два також не є рівнянням. Та давайте згадаємо, що на сьогодні ми вже вміємо розв'язувати рівняння на знаходження компонентів дії додавання та віднімання. Але ж існує чотири арифметичні дії, тобто це множення та ділення. І цілком логічно, що такі рівняння теж існують. Тому наше завдання навчитися розв'язувати рівняння на знаходження компонентів дії множення та ділення. Ну, але сьогодні розглянемо саме дію множення. А тепер розглянемо компоненти при множенні. шість помножити на х дорівнює дванадцять. Перший компонент – множник, другий компонент – множник та третій компонент – це добуток. Для цього, звісно, існує правило, щоб знайти невідомий множник, потрібно, але я зупинюсь. І я впевнена, що ви зможете самостійно доповнити це правило, якщо я надам вам невеличку підказку. От дивіться, шість помножити на два дорівнює два. І ми знаємо, що для прикладу на множення можна скласти два вирази на ділення.
От дивіться, а як нам скласти вирази на ділення? Нам треба від добуток розділити на два, і ми що получимо? Правильно, шість. дванадцять розділити на два дорівнює шість. Але ми можемо ще один вираз зробити. І дванадцять поділити на шість, і получимо два. А тепер уважно придивіться. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тому правило так і звучить. А тепер перейдемо до розв'язування рівнянь. Сторінка шістдесят чотири у підручнику. Рівняння під номером чотири. Розв'яжіть рівняння та виконай перевірку. Ми з вами зробимо перший стовпчик. А тепер, коли ми винайшли це правило, давайте його застосуємо і спробуємо розв'язати наші рівняння. Спершу ми дивимось, що у нас рівняння на дію множення. І це наш невідомий множник. Тому згадуємо, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Так і запишемо. Х дорівнює сорок п'ять розділити на п'ять дорівнює дев'ять. Це у нас корінь рівнянь, тому ми його підкреслюємо і тепер робимо перевірку. У першу чергу, пам'ятай, перевірка потрібна для тебе, щоб ти дійсно правильно розв'язав це рівняння. Для цього беремо свій наш перший запис х умножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. І замість х підставляємо вже відомий множник. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. А тепер дивимося, що дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. А ліву частину ми так і переписуємо. сорок п'ять дорівнює сорок п'ять. Це означає, що наше рівняння правильне. А тепер давайте ще одне зробимо рівняння. дев'ять помножити на х дорівнює двадцять сім. Давайте тепер ми з вами подумаємо, як тут треба зробити.
Так, мої любі молодці, для того, щоб знайти х, нам потрібно двадцять сім поділити на дев'ять. Так і запишемо. А двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Обов'язково підкреслюємо корінь нашого рівняння та зробимо перевірку. дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім. А тепер і дивимось. дев'ять помножити на три і буде двадцять сім. Тому двадцять сім дорівнює двадцять сім, і ми впевнені, що наше рівняння розв'язано правильно. А тепер, діточки, ми з вами перейдемо до розв'язування задач. Це у нас сторінка шістдесят чотири, задача шість. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння, виконай перевірку. У вас розставили порівну сорок п'ять троянд. Скільки троянд у кожній вазі? А тепер давайте уважно дивитися. У п'ять ваз розставили порівну сорок п'ять троянд. І питання, скільки троянд у кожній вазі? Тобто давайте ще раз подивимось. У нас, ми знаємо, що у нас всього сорок п'ять троянд, є п'ять ваз, але ми не знаємо, скільки троянд у кожній вазі. Тому дивіться, у нас є відомий множник, відомий добуток та є невідомий ще один множник. Тому відкриємо наші зошити і запишемо задача шість і подивимось на умову. Ваз у нас було п'ять штук по невідомо троянд, а всього було сорок п'ять троянд. І запишемо розв'язання. А тепер спробуйте самостійно розв'язати рівняння до задачі. Та поки ви будете розв'язувати, ви можете поставити відео на паузу, а потім перевірити, правильно ви зробили чи ні. І так, діточки, давайте тепер перевіримо, чи правильно ви розв'язали рівняння до задачі. Спершу ми записуємо п'ять ваз по невідомо скільки троянд дорівнює всього сорок п'ять троянд. Молодці! Далі, для того, щоб знайти х, ми добуток ділили на множник та получили х дорівнює сорок п'ять розділити на п'ять, х дорівнює дев'ять. Підкреслюємо наш корінь рівняння, а тепер робимо перевірку. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять дорівнює сорок п'ять. І це означає, дітки, що ви правильно зробили рівняння та його розв'язали. А тепер скажіть мені, будь ласка, відповідь на цю задачу. Молодці! Відповідь така. У кожній вазі по дев'ять троянд. Дітки, які ви в мене сьогодні молодці! І я впевнена, що ви впорались з цим завданням. А тепер я хочу сказати, що я знаю, що ви знаєте, як знайти невідомий множник дією ділення, і я впевнена, що ви умієте розв'язувати рівняння на знаходження невідомого множника та розв'язувати задачі за допомогою рівняння. А тепер давайте ми з вами відкриємо щоденники та запишемо домашнє завдання. У підручнику сторінка шістдесят чотири рівняння з домівкою. Вам треба розв'язати рівняння та виконати перевірку. Тому я дуже прошу вас розв'язати усі рівняння у цьому завданні та зробити до кожного обов'язково перевірку. Дякую вам за урок. До зустрічі на наступному уроці.